Фільми поділяються за такими бюджетами. Перше. У кадрі вибухає Мерседес. Другий. У кадрі заїжджає за ріг Мерседес, із-за рогу вибух і полум'я. Третє. У кадрі двоє чоловіків, десь лунає бабах, один другому каже: «Чув, Мерседес підірвали». Каскар. Діти, а коли магазини на ніч зачиняються і місто занурюється в сон, то іграшки оживають і починають жити своїм життям. Голос із залу. Уявляю, що там в секшопі вночі коїться. Соломоне Марковичу, а як у вас, соромлюся запитати, з Цилею? Та ми розлучилися. А що таке? Таки я думав, що моя Циля кохана, порахував витрати, а вона дорога. Ваше очікування таксі – це коли нікуди не поспішаю, машина подана через хвилину. Коли спізнююся, ваша Кіа К п'ять ще на заводі в Кореї. Чоловік із дружиною на кухні. Раптом із-за стіни. Виродки кривоногі! Чоловік дружині. О, зовсім забув. Увімкни телевізор, там наші сьогодні в футбол грають. Зустрічаються два друга. Я вчора заради цікавості спробував Віагру. Ну і як? Ну, що тобі сказати? Ти коли-небудь неваляшку пробував спати вкладати?